Ти не думай, що в новому році буде сонце ясніше світить, будуть довшими дні і коротшими ночі, буде більше часу, щоб молитись, служить. Ти не думай собі, що все буде інакше. Щасливіше життя, більше віри і вдач, буде більше часу, щоб все знову почати. Новий рік – це не привід усіх починань. Нам життя лиш одне подароване Богом. І щоразу його в Новий рік починать – це оманлива, лукава в того дорога. Вона зрадить його в несподіваний час. Ти подумай про те, може буде і важче. З кожним днем ми все ближче до неба ідем. І лукавий стає з кожним днем все лютіший, вірним Божим все важче і важче стає. Будуть сльози, тривоги, а в когось падіння. Будуть слабнути руки і віра засать. Головне – це не втратити свою надію і у новому році ближчим Богові стать. Когось втратимо, когось між нами не стане. Треба дуже молитись, щоб світ не забрав. Хтось народиться знову, покаянні стане. Через всі перешкоди буде церква зростать. Ну, звичайно, що будуть щасливі хвилини, але щастя земне – це коротенька мить. Бо дорога земна – це є гори, долини. Не старайтеся щастя надовго спинить. Але попри усе, я вас ще раз вітаю з Новим роком усіх, миру вам у житті. Нехай ваші серця горять, не згоряють. Наближайтесь до Бога у році новім. Нехай труднощі вас у житті не лякають. Новий рік буде кращим, я вірю у це, буде кращим, тому що він нас наближає у бажане, у вічне, у небо святе. Амінь.